Віталій Буделі Шахів грає проти Скріс США, рейтинг 1939. О, починається. Система Лондон. Не знаю такий хід. Такого ходу ми не знаємо. Ну що, є 4 там чи. Так. Ну, типова ідея там. Буває, що білі можуть так зіграти, але ми все рівно тут. Так. Ша хочеш, типу, дати? Та ні, не хочеш ша дати. Прикол. Чик. А, ну ти ж не погрожуєш все рівно взяти. Ще треба бути, звісно, обережним. Да, можливо, слона заберемо якось. Угу. Так. Ще ти там нічого не можеш, да? Ти сюди хочеш піти. Ну, добре.
Може, взагалі в 5 піти, щоб ти тут навіть не сподівався на щось пристойне. Ти все рівно пішов. Добре. Проїхав. У тебе слабкість тут. Я буду чіплятись. F6 зіграю. F4, ну, така собі в тебе структура. Якщо чесно. Бо коня сюди можу привести. Да. Тут слабке поле в тебе. Там слабке, тут слабке. Всюду слабкості. Ну, так, я думаю, не дурня буде. Хочу просто вперед. Це що за? Ну, давай. Не знаю, що там задумано, міняюсь. Не хочу, щоб він там якось заблокував мою атаку. Угу. Тепер тут слабкість. В принципі, можемо міняти тут фігури. Менше фігур, ці слабкості ще будуть слабкіші. Правда, не треба якось таких. Ну, правда. У нього тут кінь на d2 не дуже. Так. Таке, як, типу, він робить якусь фігню. Правильно? Давай. Можеш залізти кудись конем, якщо хочеш, звісно. Да, ну я думаю, що я просто так можу піти. І ні в чому собі не відмовляти. Ти хотів на d6, ну вибачай.
Отак от. Добре. Лондон спав. Це добре. 83 на 92. Не знаю, слон d3 якось він. І мінятись тут зазвичай чорних добре все. Швидко чорні проводять b4 і координації нема, слон тут перекрив туру. Витрачає суперник в дебюті на ходи пішаками повільні, але коня він не проганяє, тому що тура підвисає. Брати не можна. Тепер на два слони і потихенечку. Так, а що? А, блискучий хід, тому що кінь висить. Ну, така тактика на два ходи. Тепер на d4 слабкість. Тут відсталий пішак. І все це не тримається. Тут я тільки поспішив. Да, якщо б тут він взяв би. Ні, ми просто отак граємо. Просто якби відвели пішака за атаку по лінії на піввідкритій Б. Як там тримати, ніяк, мабуть. Добре, 4, наприклад. Кінь Б4. Ну, дуже активні фігури чорних, плюс простір захоплений на ферзовому фланзі. У білих нема що сказати хорошого. Я думав, слон c3 піти, хоча це не так і сильно. Тому що він тут встигає помінятись. Встигає ще тут вдарити. Якось слона він свого вводить в гру, але, мабуть, тут. Добре, так, якщо я пішов би. Тура Б1. Атакує. Тому ми маємо туру свою по лінії А десь ставити. Добре, це якось неочевидно. Очевидно, що треба лінію А не віддавати. Ну, а тут якби він здався.